Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 14 червня 2015 року. А це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи 2016, 14 червня, 15 рік. Збірна України Фоменка у себе вдома у Львові на арені Львів. Україна приймає збірну Люксембурга. 3-0 Україна перемагає. Голи Артема Кравця, Дениса Гармаша та Євгена Коноплянки принесли українській збірній перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна, Фоменко, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка збірної України, Андрій П'ятов. У воротах Ярослав Ракицький, Євген Хачеріді, пара центральних захисників, Микола Морозюк, В'ячеслав Шевчук по флангах, Руслан Ротань, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Андрій Ярмоленко, атакувальний півзахисник, Сергій Сидорчук, Євген Коноплянка по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Люксембург 4-1-4-1 стартова розстановка Люксембурга. Хольце, головний тренер команди, Жубер у воротах, Шнель, Шана пара центральних захисників, Мальже, Жан по флангах, Паяль опорний півзахисник, Мутш, Холтер атакувальні півзахисники, Дамота, Герсон по флангах та Тюрпель у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Люксембурга. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам матч. До речі, друзі, у цій групі С ще були такі команди, як Іспанія, Північна Македонія, Білорусь, Люксембург, Україна. Тут і справді, друзі, важка була група. До речі, збірна Словаччини була у цій групі: Словаччина, Люксембург, Україна, Іспанія, Білорусь, Північна Македонія. І справді нелегка була група. Україні потрібно було тільки перемагати, і, в принципі, збірна України Фоменко заволоділа територіальною ініціативою. Більше Україна атакувала, Україна більше м'ячем володіла. І справді дуже здорово команда Михайла Фоменка діяла, і справді Україна тиснула на ворота суперника, володіла більше м'ячем, більше атакувала, створювала більше моментів Україна. Але збірна Люксембургу дуже надійно команда захищалася, і збірній Україні важко було довгий час, ви знаєте, ось взламати якраз ту оборону суперника. А перший тайм завершується, Україна більше володіє м'ячем, більше проводить часу у позиційній атаці, тисне на ворота суперника. Україна хоче забити гол, а Люксембург надійно команда захищається і більше того, і контратаки непогані у люксембурзької збірної проходили. Олександр Кучер, Євген Селезньов, Денис Гармаш вийдуть на другий тайм української збірної. У Люксембурга вийде Бенсі, Девіль та Філіпс.
Вийдуть на другий тайм Люксембурга. У люксембурзької команди. Тайм номер 2. Україна проводить свою атаку на четвертій хвилині другого тайма, тобто на 49-й хвилині матчу Україна атакує. Андрій Ярмоленко з правого фланга отримує м'яч, виконує шикарний навіс. Кравець пробиває, гол! Артем Кравець забиває гол. Шикарний навіс Андрія Ярмоленка, і Кравець пробиває та забиває. Забиває нападник збірної України. Шикарний вийшов гол, і Андрій Ярмоленко просто шикарний, абсолютно пас. І, знаєте, мені так здається, що Артем Кравець грудьми прям, знаєте, пробив. Просто шикарний гол, і справді таке відчуття, що, знаєте, ось так грудьми пробиває Артем Кравець. М'яч влучає в самісінький дальній кут, 1-0, збірна України виходить уперед на 49-й хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забили Україна. Люксембургу потрібно було відігруватися. І тут вже України також вільні зони розпочинають з'являтися. І Україна дуже здорово цими вільними зонами користається. Україна проводить на 57-й хвилині матчу хорошу атаку по правому флангу. Дуже хороша передача йде. Дуже хорошу передачу виконує Кравець. Він цю атаку розпочав, якщо я не помиляюсь. Потім йде подача до штрафного майданчика. В'ячеслав Шевчук виконує простріл. Футболіст Люксембурга відбивається. Потім м'яч відлітає до В'ячеслава Шевчука, той головою робить скидку. І тут пробиває Денис Гармаш і забиває другий м'яч у ворота Люксембурга. Гол! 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 В'ячеслав Шевчук записує до свого пасива гольову передачу, а Денис Гармаш пробиває головою в дальній кут і забиває. Українська збірна забиває. Знаєте, друзі, ось неймовірно важливо було Україні якраз то забити другий та м'яч. Рахунок 2-0, більш таки комфортний рахунок. І, в принципі, далі вже Україна контролювала матч. В принципі, далі вже все проходило під сценарієм команди Михайла Фоменка. І на 87-й хвилині матчу Україна ще проводить одну небезпечну атаку. Ярмоленка! У нього м'яч відбивають футболісти Люксембурга, але помиляється футболіст Люксембурга. М'яч підхоплює Коноплянка, удар в ближній кут, гол! Євген Коноплянка!
Гол, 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 Україна! Забиває втретє Євген Коноплянка. Пробиває в ближній кут і забиває Євген Коноплянка. Дуже хороший гол від Євгена Коноплянки. Андрій Ярмоленко виходив на ударну позицію, але в нього м'яч вибиває якраз воротар люксембурзької збірної. Там потім захисник Люксембурга намагався м'яч вибити. А м'яч відлітає до Євгена Коноплянки, і Коноплянка підбирає м'яч під ліву, пробиває в ближній кут та забиває 3-0 Україна. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і українська збірна обігрує люксембурзьку збірну 14 червня 2015 року з рахунком 3-0. По статистиці давайте, друзі, пройдемося. Ну, ми бачимо 16-3 по ударах перевага України, 6-1 удари в ствір перевага України. Володіння м'ячем 72 на 28 перевага України, 553 передачі в цілому, да, зробили футболісти української збірної. Ну і 86% точність передачі України, 221 передача Люксембурга. Точність передач складає 61%, 7-17 фоли, 4-0 жовті картки, 4-1 по офсайдах і 10-1 за кутовими. Тут було більше кутових також України. Тобто з усіма ключовими статистичними показниками Україна Люксембург програє. А важкий був перший тайм, де Україна більше нібито м'ячем володіла, але в принципі люксембурзька збірна, так знаєте, надійно захищалася. В принципі, таких то явних гольових моментів України не було, але ось цей дуже важливий м'яч забив Артем Кравець на 49-й хвилині. Ось після того, як Україна забила, в принципі, далі Україні трішки стало легше грати, потім Денис Гармаш там на 57-й хвилині матчу забив. Ну і Євген Коноплянка на 87-й хвилині поставив крапку у тому матчі. Україна перемагає. Якщо такий, знаєте, підсумок, друзі, підвести ось того матчу, то я, в принципі, вважаю, що Україна по ділу перемагає, але Люксембургу браво, навіть незважаючи на те, що команда програла, але Люксембург, справді команда билася до кінця. Браво, Люксембург, браво, Україна. Побажаємо збірній Україні, збірній Люксембургу всього самого найкращого. Пригадали ми, друзі, цей матч. 14 червня 2015 рік. Кваліфікація на чемпіонат Європи 2016, група С. Львів, Арена Львів приймає матч Україна-Люксембург 3-0. Збірна України перемагає. Побажаємо Україні, Люксембургу добра. Вам, друзі, від щирого серця я також хочу в житті побажати найголовніше, друзі, щастя. Ось, бажаю вам тільки, друзі, добра. Ви найголовніше, друзі, будьте щасливими людьми. Усім до побачення, бережіть себе, я вам тільки щастя, друзі, бажаю. Усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.